Шановні аграрії, даний культиватор ВЕПР-5.5 НС-01 прямує до свого нового власника на Полтавщину. Якщо хочете мати такий агрегат, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані внизу екрану. А далі я вам розповім більш детально про цей культиватор. Хочу познайомити вас з культиватором ВЕПР-5.5 НС-01. Даний культиватор обладнаний двохвитковою стійкою 25 на 25 виробництва bellota. Рама даного культиватора виконана з труби 80 на 86 мм товщиною. Це дві рамки та один скелет, так званий. Даний культиватор має гідрофіковану систему для його складання. Тобто це два циліндра, які складають його так званою птічкою для компактного транспортування по дорогах міського значення та й селищного також. Спереду культиватора є опорні колеса, які ви регулюєте, піднімаєте, опускаєте наскільки вам потрібно. Також культиватора передбачено пальцеве регулювання каткової системи. Тобто каточок. Культиватор ВЕПР-5.5 має ось такого виду катки. Тобто це йде полоса гнута полумісяцем. Вона під 90 градусів заходить в землю для кращого подріблення ґрунту. І за що того, що вона не сильно вигнута, вона не буде забиватися. Також каток обладнаний двохрядною пружинною бороною для кращого вирівнювання ґрунту та прибирання сорняків. Їх йде два штуки.